Вітаю на третій частині Великого плану Дамблдора. Якщо ви ще не бачили перші два випуски, обов'язково перегляньте їх за підказкою вгорі, а потім вже повертайтесь до цього відео. Коротко нагадаю, Великий план Дамблдора – це теорія про те, що він єдиний, хто знає повний зміст пророцтва, і насправді відіграє куди більш важливу роль у долі Гаррі, ніж здається на перший погляд. Багато подій, які виглядають випадковими або нелогічними, наприклад, знайомство з родиною Уізлі чи навчання у Локарта, насправді можуть бути частиною продуманого плану Дамблдора. А з оригіналом цієї теорії ви можете ознайомитись на каналі Super Carlin Brothers. Ви на каналі Останній кіногерой, мене звати Влад, і ми починаємо. У «В'язні Азкабану» Дамблдор знову опиняється в ситуації, де потрібно реагувати на події, які відбуваються не за планом. Якими б не були його початкові плани на Гаррі цього року, тепер їх доводиться коригувати через втечу Сіріуса Блека. Проте, на відміну від ситуації в таємній кімнаті, Сіріус утікає задовго до початку навчального року, тому можна припустити, що більшість рішень, які приймає Дамблдор, враховують той факт, що Сіріус на волі і, можливо, намагається вбити Гаррі. А також, що Гаррі може дізнатися, що Сіріус зробив з його батьками, або принаймні дізнатися те, у що вірить Дамблдор, що Сіріус зрадив батьків Поттера. І зважаючи на це, було б добре переглянути, що саме Дамблдор знає і чого не знає, і в що він вірить на початку книги, бо це впливає на його дії. По-перше, так само як і решта магічного світу, Дамблдор безумовно вважає Сіріуса винним. Він також вірить, що саме Сіріус був хранителем таємниці Поттерів, що він зрадив їх Волдеморту і що він убив Пітера Петіґру та ще 12 маглів. Він також не має жодного уявлення, що Джеймс, Сіріус і Пітер були анімагами. Ми це бачимо в розмові Дамблдора з Гаррі, де він каже: «Сіріус учора розповів мені, як вони стали анімагами», усміхнувся Дамблдор. Нечуване досягнення, та ще й здійснене без мого відома. Хоча він знав, що Люпин перевертень, і, мабуть, це має значення, але про це поговоримо пізніше. А тепер поговоримо про головні цілі Дамблдора на третій рік Гаррі. По-перше, і найголовніше – захистити Гаррі і просто зберегти його в безпеці від Сіріуса. По-друге, спостерігати, чого боїться Гаррі найбільше, і навчити його протистояти дементорам. І нарешті, показати цінність душі та поняття невинуватості. А раз ми вже заговорили про цінність душі, то це ідеальний момент, щоб згадати спонсора цього відео, а саме Mindly, найбільшу платформу онлайн-психології в Україні. Якщо ви хоч раз замислювались про емоційне вигорання, тривожність, труднощі у стосунках чи постійну втому, ви не одні. Психолог може допомогти розібратись у причинах і знайти шлях до полегшення. На Mindly понад 4000 перевірених фахівців. Кожен психолог має вищу профільну освіту, проходить власну терапію та регулярну супервізію, тобто постійно вдосконалює свої навички. Ви можете обрати спеціаліста за відеовізитівкою та описом, щоб ще до першої сесії відчути, з ким вам буде комфортно. А якщо вам не сподобається психолог, ви легко зможете обрати іншого. Просто перейдіть за посиланням в описі або відскануйте QR-код на екрані, пройдіть короткий тест, який допоможе знайти свого психолога. А з моїм промокодом «Кіногерой» ви отримаєте 10% знижки на першу сесію.
А тепер повертаємося до відео. Перша ціль Дамблдора – це захистити Гаррі. Пам'ятаємо, що Дамблдор єдиний, хто знає пророцтво і знає, що саме Гаррі має вбити Волдеморта. Тож якщо Сіріус з'явиться і вб'є його до того, це буде катастрофа для всього магічного світу. Але тут ви можете сказати, хіба в пророцтві не сказано, що тільки Волдеморт може вбити Гаррі? Один має загинути від руки іншого, бо не може жити жоден, поки живий інший. Так, там справді так сказано, і це трохи заплутано, але дослухайте. Це не означає, що Гаррі просто невразливий до будь-якої смерті, не пов'язаної з Волдемортом, і що він якимось чином невмирущий, окрім як від рук Волдеморта. Що ще цікаво, Волдеморт навіть не звертає увагу на те, що сказано у другій частині пророцтва, а саме: жоден не може жити, доки живий інший. Волдеморт просто одержимий бажанням убити Гаррі через перший рядок, де сказано: наближається той, хто має здолати силу темного лорда. Але саме тому, що він реагує на ці слова, він сам же обирає Гаррі як єдиного, хто зможе його перемогти. І в дивному повороті долі, ця його власна одержимість бути тим, хто вб'є Гаррі, часто рятує Гаррі від неминучої смерті. Наприклад, коли смертежери оточили його в Міністерстві магії, або коли Наджіні душить його в Годріковій долині. А ще, коли Белатриса і Мелфой загнали його в кут у маєтку Мелфоїв. Цей список можна продовжувати, але Гаррі часто вдається втекти саме тому, що Волдеморт не дозволяє нікому іншому його вбити. Суть ось у чому. Волдеморт вірить у пророцтво, а отже, він у будь-якому разі спробує вбити Гаррі. Тож, як не крути, Гаррі має бути до цього готовий, а це неможливо, якщо він мертвий. Бо так, він все ще може померти, і саме тому Дамблдор вважає Сіріуса такою великою загрозою. З точки зору Дамблдора, Сіріус один із найталановитіших чарівників, які коли-небудь навчалися у Гоґвортсі. Він – палкий прихильник Волдеморта, який зрадив своїх найкращих друзів Джеймса і Лілі, єдиний, кому вдалося втекти з Азкабану і безжальний убивця невинних людей. Тож, перший крок Дамблдора для захисту Гаррі – повністю використати захист, який дає будинок номер 4 на Прівіт Драйв. Суть така. Поки Гаррі перебуває там, він фактично недоторканий, принаймні до 17-річчя. Варто звернути увагу на те, що книга «В'язень Азкабану» унікальна, тому що це єдина частина серії, крім філософського каменя, де Гаррі не запрошують провести літо у Візлі. Ми вже говорили про те, що Молі і Артур Візлі – своєрідні заступники Дамблдора, тому можливо, що відсутність запрошення – результат його прохання. Насправді можна припустити, що саме Дамблдор запропонував поїздку до Єгипту, щоб у Візлі була реальна причина не запрошувати Гаррі. І, якщо чесно, це змушує почуватися трохи краще. Адже той факт, що дуже бідні Візлі раптом виграють велику лотерею в міністерстві і одразу ж спускають усе на поїздку до Єгипту, виглядає дуже негарним рішенням. Особливо, якщо згадати, що у таємній кімнаті причина, з якої Рон, Джіні, Фред, Джордж і Персі залишаються в Гоґвортсі, це те, що Артур і Молі поїхали до Біла в Єгипет. Тобто вони були там буквально вчора. І, до речі, в книжці сказано, що брати і сестри самі вирішили не їхати, Тобто могли поїхати, якби хотіли. Отож виглядає так, що їм не потрібна була лотерея, щоб відвідати всю сім'ю в Єгипті. Але весь план Дамблдора убезпечити Гаррі і тримати його подалі від Сіріуса Блека летить шкереберть, коли Гаррі випадково надуває свою тітку, яка вилетіла просто у вікно, а сам Гаррі втікає з дому і прямо натрапляє на Сіріуса Блека. На щастя для Дамблдора, Гаррі випадково викликає лицарський автобус, який миттєво доставляє його під захист міністерства. Або, можливо, не зовсім на щастя, бо уяви, що Гаррі просто не перечепився, а Сіріус би встиг йому все розповісти. Ну серйозно, Гаррі, ти перечепився, а міг би закінчити всю цю книжку сторінок на 300 раніше і навіть не дати Волдеморту повернутися. До речі, якби Сіріус не побачив фото Пітера у газеті, він ніколи б не втік із Азкабану. А отже, Пітер ніколи б не повернувся до Волдеморта. Отже, Гаррі зрештою доставляють у алею Діагон, де, схоже, публічність місця плюс присутність міністерства забезпечують йому певний захист. Дозвольте запитати, чи здавалося вам дивним, що Флоріан Фортеск'ю постійно пригощав Гаррі безкоштовними морозивами під час його тривалого перебування у дірявому казані? Бо так же не ведуть успішний бізнес з морозивом, правда ж? Але це не виглядає дивним, якщо подумати, що це чудовий спосіб стежити за Гаррі. Бо знаєте, Флоріан родич Декстера Фортеск'ю, який колись був директором Гоґвортсу, а портрет Декстера висить в офісі Дамблдора. І можна поставити гроші на те, що ще один його портрет є в тій самій морозивній крамниці, і що Дамблдор отримував звідти звіти. Крім того, нам відомо, що він пізніше користується цим способом з Фінеасом Ніголус Блеком. До речі, чи ще хтось помічав, як дивно, що того літа в алеї Діагон не було дементорів? Сіріус же втік. Вони знали, що він шукає Гаррі. Вони знали, що Гаррі на алеї Діагон. То де ж були дементори? У будь-якому разі, Візлі зрештою прибувають на алею Діагон, щоб супроводити Гаррі на платформу. І тоді містер Візлі відводить Гаррі вбік, щоб передати наступну інструкцію від Дамблдора. Він чітко каже йому: не шукай Сіріуса Блека. І він каже це, хоча Фадж просив його нічого не говорити Гаррі. Але Гаррі відповідає: але ж чесно, все нормально, і ви не порушили даного Фаджеві слова. І я вже все знаю. Можливо, Фадж і заборонив що сказати Гаррі, але можливо, що це Дамблдор сказав містеру Візлі передати це. Якщо ви запитаєте, чому тоді Молі і Артур сперечалися напередодні вночі? Це не останній раз, коли Молі не погоджується з Дамблдором щодо того, що саме Гаррі має знати. І далі, звісно, Гаррі прибуває до школи. Дамблдор намагається захистити Гаррі, забороняючи йому відвідувати Гогсмід. Мовляв, немає дозволу від опікунів. Але, якщо чесно, усі ці бланки дозволів – чиста формальність. Якби Сіріус не був на волі, Дамблдор без проблем дозволив би Гаррі туди піти. Серйозно, за останні 2 роки Гаррі переміг Василіска і Волдеморта, але тут прогулянка містечком? Ні-ні, без дозволу ніяк. А як же мародерська карта, запитаєте ви? Чи можливо, що Дамблдор навмисно хотів, щоб близнюки передали її Гаррі? Мабуть, ні. І ось чому. По-перше, якби Дамблдор мав карту, він би просто використовував її, щоб відстежувати Сіріуса. По-друге, наступного року, коли Барті Кравч-молодший згадує карту, Дамблдор поняття не має, про що йдеться. Ця карта мало не зіпсувала всю справу. Карта? Швидко перепитав Дамблдор. Що за карта? Поттерова карта Гоґвортсу.
Поттер побачив на ній мене. Це показує, що, незважаючи на те, що більшість спроб Дамблдора захистити Гаррі провалюються, він дійсно намагається. Якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок. А якщо маєте бажання і, головне, можливість допомогти каналу копійчиною, банка є в описі до цього відео. Дякую і продовжимо. Друга ціль Дамблдора – це дізнатися, чого Гаррі боїться найбільше, навчити його боротися з дементорами та найняти Римуса Люпина. Є безліч причин, чому Люпин ідеальний вчитель для Гаррі саме цього року. Але почнімо з вивчення його найбільшого страху. Щоб це з'ясувати, треба дізнатися, що Гаррі бачить перед ховчиком. Це, по суті, протилежність тому, що він бачив у дзеркалі Яцрес, яке було у філософському камені. Обидві ці сцени дають Дамблдору глибоке розуміння характеру Гаррі. Хоча виглядає так, що Люпин не був в курсі саме цієї частини плану, бо він, врешті-решт, зупиняє Гаррі, не давши йому побачити ховчика. Можливо, це теж було частиною задуму – створити умови для приватної зустрічі з Гаррі. І саме так усе й сталося. Всі учні поїхали до Гоксміта, а Гаррі залишився в школі. Ще раз доводячи, що це все організував Дамблдор. Але головний доказ тому, що саме Дамблдор стоїть за уроком з ховчиком, це фільм «Фантастичні звірі. Злочини Гріндевальда», де видно, як Дамблдор викладає точно такий самий урок. І серйозно, ховчик був знайдений у шафі в учительській? Наскільки це випадково? На щастя для Дамблдора, ховчик Гаррі – це дементор, що ідеально відповідає його меті – навчити Гаррі боротися з дементорами. Крім того, аргумент Гаррі, яким він переконує Люпина навчити його цього закляття, ледве тягне на щось схоже на переконливий. А раптом дементори з'являться на матчі з Рейвенкловом. Я не маю права знову впасти. Серйозно, Гаррі, це твоя відповідальність як учня, що бере участь в грі, захищати себе від нападів темних істот? Не хвилюйся, про це має подбати викладацький склад. Хоча, якщо чесно, на Гаррі нападали щороку під час квідичу, і ніхто, здається, нічого з цим не робить і не розслідує. У будь-якому разі, аргумент виглядав більш би переконливо, якби Гаррі сказав щось типу «Я можу померти». Люпин теж цікавий, спочатку не хоче його вчити, а потім такий «О, це правда, ми ж не можемо дозволити тобі, щоб ти програв матч». Ні, вибачте, це просто кричить, що за всім цим стоїть Дамблдор. Може здатися, що бажання Дамблдора навчити Гаррі боротися з дементорами – це щось вузьке, але це не так. По-перше, дементори справді небезпечні, і Дамблдор переконаний, що коли Волдеморт повернеться, дементори негайно до нього приєднаються. Після повернення Волдеморта Дамблдор прямо каже Фаджу: перший і найважливіший крок – звільнити Азкабан з-під контролю дементорів. Також він додає, а решта з нас, Корнеліусе, спить не так міцно, знаючи, що найнебезпечніших прибічників Волдеморта ви доручили стерегти істотам, які приєднаються до нього в той самий момент, як він їх покличе. Тобто, перша порада Дамблдора щодо того, як боротися з Волдемортом, це не довіряти дементорам. І оскільки він вірить, що смертежер вже втік із в'язниці, він, мабуть, вважає, що повернення Волдеморта вже дуже близько, що, власне, і є правдою. Але найважливіше, вони не мають дістатися до Гаррі, бо якщо Гаррі втратить душу, Це фактично означає перемогу Волдеморта. І це навіть не суперечить пророцтву, бо його не вб'ють фізично, просто заберуть душу. І ось ми дійшли до третьої цілі. Тут в гру знову вступає Люпин, адже він не лише той, хто знає все про патронусів, він ще й ідеальний кандидат, щоб навчити Гаррі цінувати душу людини. Згадаймо, ще у часи таємної кімнати Дамблдор найімовірніше вже підозрював, що існує кілька горокраксів, і що Волдеморт припустився фатальної помилки, розриваючи душу на стільки частин. Але ця перевага може бути втрачена, якщо Гаррі не усвідомить, наскільки важливо мати цілу, повноцінну душу. У таємній кімнаті Дамблдор наймає Локарта, щоб показати Гаррі, як людина, яка має всі речі, які більшість вважає бажаними, може бути повним дурнем. А от у в'язні Азкабану все навпаки. Він хоче показати Гаррі, як людина, яку всі в чарівному світі вважають небезпечною і відкинутою, може мати справді чисте серце. Люпин бідний і небажаний у більшості чарівних середовищ. І той, хто вірить, що Сіріус справді винен. Це саме він розповідає Гаррі про поцілунок Дементора і про те, що саме така доля чекає Сіріуса Блека. Він заслужив на це, вирвалося в нього. Ти так гадаєш? Перепитав Люпин. Ти справді думаєш, що можна заслужити такої кари? Так, не роздумуючи, вигукнув Гаррі. За певні злочини. Але до кінця книги Гаррі кардинально змінює свою позицію. Він не дозволяє Сіріусу і Люпину вбити Пітера, навіть попри те, що Пітер – це той самий, хто зрадив його батьків Волдеморту. Просто подумайте, на початку книги Гаррі без вагань був готовий віддати Сіріуса дементорам, а вже наприкінці не дозволяє вчинити жорстоку розправу навіть над тим, хто скоїв набагато гірші злочини, і покарання якому буде значно м'якшим. І не тільки тому, що він вважає, що Пітер цього заслуговує, а й тому, що він не хоче, щоб Люпин і Сіріус стали вбивцями. Збереження їхньої душі та невинності для нього не менш важливе. І метод Дамблдора, як прищепити Гаррі цю ідею протягом року, знову ж таки, через Гегріда. Звісно, минулого року Гаррі вже мав прискорений курс про те, як захищати невинних, коли допоміг очистити ім'я Гегріда в справі таємної кімнати. Але цього року Дамблдор завчасно залучає Гегріда та Трійцю до процесу суду над Бакбиком. Суду, який Дамблдор сам міг би вирішити, якби насправді захотів. Серйозно, у цій школі учні постійно травмуються, а Мелфой був поранений істотою, яка між іншим згадується на іспиті сов. Тобто, дорослі чаклуни мають достатньо інформації про неї. До того ж, на уроці були свідки, цілий клас, який чув, як Гегрід сказав Драко не ображати гіпогрифа. А потім усі бачили, що Драко саме це й зробив. Більше того, Мелфой навіть не зазнав серйозного ушкодження. Але водночас це ідеальна ситуація, де невинного мають стратити, що стає чудовим уроком для Гаррі про цінність невинності, який допоможе йому в майбутньому, коли Гаррі буде вважати, що зазнав поразки, бо дозволив Петіґру втекти. Яка різниця? Перепитав Дамблдор.
Різниця, Гаррі, величезна. Ти допоміг встановити істину, врятував невинну людину від жахливої долі. Отже, справжній урок такий: рятувати невинних важливіше, ніж карати винних, навіть якщо це означає повернення Волдеморта. Це ідея, яка особливо сильно звучить, коли ви перемотуєте до сцени, де Гаррі йде до лісу, щоб померти заради своїх невинних друзів, знаючи, що ще не переміг свого ворога повністю. Ну що ж, це була третя частина великого плану Дамблдора. А якщо ви ще не встигли подивитися попередні частини перед цим відео, то саме час це зробити. Тож, приємного перегляду і до зустрічі вже за мить.